Господи Боже, Творець небес і землі, ми зібралися перед Тобою, смиренні та благоговійні, визнаючи велич Твоєї сили та глибину Твоєї любові. У моменти скорботи та потреби ми шукаємо Твоєї присутності з відкритими та готовими серцями, впевнені, що Ти чуєш наші благання. Сьогодні ми хочемо взивати до Тебе з упевненістю, що наша віра здатна зрушити гори. Господи, Ти є Бог, який перетворює неможливе на реальність, і ми пам'ятаємо слова Твого Сина, який навчив нас, що якщо матимемо віру, навіть розміром з гірчичне зерно, зможемо сказати цій горі: «Піднімися і кинься в море». З цією вірою ми наближаємося до Тебе, просячи Тебе допомогти нам вірити у Твою здатність діяти в нашому житті незалежно від обставин, що нас оточують. Нехай ми будемо зміцнені в упевненості, що наша віра є могутнім інструментом, здатним відчиняти двері, які здавалися зачиненими, і приносити відповіді, яких ми так бажаємо. Боже співчуття, ми визнаємо терміновість наших ситуацій. Є моменти, коли тиск і біль здаються нестерпними, і в ці моменти ми взиваємо до Тебе. Ми знаємо, що Ти не залишаєшся байдужим до нашого благання. Серед бурі Ти є нашим притулком і фортецею. Тому, Господи, в цей момент ми підносимо наші голоси до Тебе, висловлюючи терміновість наших потреб. Нехай наші прохання будуть як ладан перед Тобою, і нехай кожна сльоза, що ми проливаємо, буде свідченням нашої довіри до Твоєї божественної інтервенції. Ми пам'ятаємо Твої обіцянки, Господи, які запевняють нас, що Ти завжди чуєш наші молитви. Твоє Слово говорить нам, що якщо проситимемо, отримаємо, якщо шукатимемо, знайдемо, якщо стукатимемо, двері відчиняться. Ми тримаємося за ці обіцянки, Господи, і хочемо подякувати Тобі за кожну відповідь, яку ми вже отримали, і за ті, що ще прийдуть. Нехай ми будемо сповнені впевненості, що Ти є вірний і завжди виконуєш те, що обіцяв. Наша надія в Тобі, і з вдячністю ми визнаємо Тебе як нашого люблячого Отця, який ніколи не залишає нас. І об'єднуючись у молитві, Господи, ми також хочемо молитися за тих, хто переживає труднощі. Нехай кожне наше благання буде проявом нашої любові та солідарності. Нехай наша молитва стане каналом благословень, множачи силу нашого прохання та збільшуючи нашу очікуваність Твоїх відповідей. Нехай ланцюги болю будуть розірвані, і світло Твоєї присутності осяє шляхи тих, хто страждає. Боже, поки ми чекаємо на Твої відповіді, ми віддаємо Тобі наші серця у дусі попередньої вдячності. Навіть до того, як побачимо відповіді, ми дякуємо Тобі, бо знаємо, що Ти є Бог, який піклується про нас і завжди уважний до наших потреб.
Нехай ми живемо з вдячним серцем, впевнені, що Ти вже працюєш на нашу користь, навіть якщо наші очі ще цього не бачать. І нарешті, Господи, ми визнаємо, що молитва стосується не лише зміни зовнішніх обставин, але й нашого внутрішнього перетворення. Ми просимо, Отче, щоб Ти працював у наших серцях, даючи нам терпіння, розуміння та мудрість, необхідні для того, щоб справлятися з очікуванням. Нехай ми зростаємо у вірі та характері, очікуючи Твоїх відповідей, знаючи, що кожен момент очікування є частиною Твого божественного плану. О Господи Боже, Творець небес і землі, ми зібралися перед Тобою у дусі смирення та відданості, шукаючи Твого обличчя та взиваючи до Твоїх відповідей серед наших термінових потреб. Ми знаємо, що в моменти відчаю, коли гори здаються непрохідними, а бурі загрожують нашому спокою, наша віра підтримує нас. Тому сьогодні ми підносимо наші голоси у щирому благанні, впевнені, що Ти нас чуєш і завжди готовий діяти на нашу користь. Господи, серед тиску та болю, що часто нас оточують, ми хочемо пам'ятати, що Твоя присутність є нашим надійним притулком. Терміновість нашого благання не залишається непоміченою Тобою. Ти знаєш боротьбу, яку ми переживаємо, сльози, які ми проливаємо, і страхи, які нас переслідують. У кожен момент відчаю ми просимо Тебе. Прийди зі своєю могутньою інтервенцією. Нехай Твоя рука простягнеться над нами, приносячи полегшення та відповіді на наші прохання. Допоможи нам довіряти, що навіть коли все здається втраченим, Ти є Бог, який не залишає нас. Ми пам'ятаємо, Господи, про обіцянки, які ми знаходимо у Твоєму Слові. Ти сказав, що якщо ми взиватимемо до Тебе, Ти відповіси нам. Нехай упевненість у Твоїй вірності огорне нас у цей момент. Ми пам'ятаємо, що Твоє Слово живе і діє, що кожна Твоя обіцянка є маяком, який освітлює наші шляхи. Тому ми підносимо наші молитви з переконанням, що Ти чуєш і що у свій досконалий час Ти діятимеш. Нехай ми, звертаючись до Тебе, відчуємо мир, який приходить від упевненості, що нас чують і що наші благання не залишаються марними. В ім'я Ісуса ми хочемо взивати також за заступництво не лише за наші потреби, але й за потреби наших братів і сестер, які також стикаються з труднощами. Нехай ця спільнота об'єднається в одному серці, молячись одне за одного та розділяючи тягарі, що нас обтяжують. Нехай заступництво стане могутнім інструментом трансформації, приносячи зцілення і надію всім, хто перебуває в скорботі.
Нехай кожна молитва, зроблена в єдності, відлунює на небесах і приносить Твою відповідь, Господи. І в цей момент, Господи, ми вирішуємо бути вдячними навіть до того, як побачимо відповідь. Ми дякуємо за Твою доброту, за Твою благодать і за Твоє забезпечення. Ми дякуємо, бо знаємо, що Ти є під контролем, і що незалежно від обставин Твоя вірність залишається. Нехай вдячність наповнює наші серця і тримає нас міцними в очікуванні, що Господь діятиме, навіть якщо ми ще не можемо це побачити. Господи, ми просимо, щоб молитва не лише змінила зовнішні обставини, але й здійснила зміни в нас. Нехай, чекаючи на Твої відповіді, ми розвиваємо терпеливе і розуміюче серце. Нехай кожен момент очікування стане можливістю зростати у вірі та довірі до Тебе. Допоможи нам пам'ятати, що часто підготовка є такою ж важливою, як і сама відповідь. Нехай ми знайдемо мир у подорожі, знаючи, що Господь з нами. Господи, наш Боже, у Твоїй присутності ми зібралися в цей священний момент, шукаючи Твого обличчя і взиваючи до Твоєї інтервенції у нашому житті. Ми визнаємо, що стоїмо перед Богом, який чує і відповідає. Богом, який знає кожне наше прагнення, страхи і надії, і який завжди поруч, готовий діяти на нашу користь. Господи, ми хочемо роздумувати над обіцянкою божественної відповіді. У Твоєму слові ми знаходимо впевненість, що Ти уважний до крику Твоїх дітей. Ми пам'ятаємо обіцянки, які нас втішають, як у Псалмі 91:15, де Ти стверджуєш, що коли ми взиваємо до Тебе, Ти відповідаєш нам, будеш з нами в скорботі і визволиш нас. Господи, нехай ця істина проникне в наші серця і наповнить нас надією. Нехай ми пам'ятаємо, що кожне слово, виголошене в молитві, почуте Тобою, і що Ти вірний у своєму зобов'язанні відповідати нам. Отче, серед труднощів, які ми переживаємо, ми хочемо триматися впевненості, що Ти працюєш, навіть коли ми не бачимо. Ми знаємо, що часто у нашій поспіху ми забуваємо, що Твій час не такий, як наш. Але, Господи, навчи нас довіряти Твоїй мудрості та Твоїм планам, які завжди кращі за наші. Нехай ми в цей момент згадаємо обіцянки, які нам були дані, і цим зміцнимо нашу віру. Допоможи нам вірити, що навіть серед бурі Ти є Бог, який заспокоює хвилі та приносить мир у наше серце. Нехай ми утвердимося в упевненості, що Ти не залишаєш нас, і що відповідь на наші молитви може прийти способами, які ми навіть не уявляємо. Господи, ми хочемо взяти на себе нове зобов'язання молитися з запалом, знаючи, що наша віра може зрушити гори і відчинити двері, які зачинені. У цьому благанні ми не забуваємо про важливість заступництва. Ми хочемо піднести наші голоси на користь тих, хто також чекає на відповідь, за тих, хто перебуває в потребі та болю.
Нехай наша спільна молитва буде потужним криком, сумішшю віри та надії, де кожне слово відлунює на небесах, приносячи підбадьорення та силу засмученим серцям. Господи, нехай кожен із нас стане інструментом Твого миру, приносячи розраду тим, хто на межі відчаю. Поки ми чекаємо на Твою відповідь, ми хочемо плекати дух попередньої вдячності. Ми дякуємо за кожне благословення, яке ми вже отримали, за кожну молитву, на яку вже було дано відповідь, і за всі, які ще прийдуть. Нехай ми дивимося в майбутнє очима віри, впевнені, що Ти контролюєш усе. Господи, нехай наша вдячність не залежить від того, що ми бачимо, а від упевненості, що Ти є добрий і що Твоя вірність триває вічно. Ми просимо, щоб Ти змінив нас через молитву. Нехай ми не лише прагнемо змінити обставини, але щоб наше серце було сформоване Твоїм Духом. Допоможи нам розвивати терпіння, розуміння та любов, чекаючи на Твоє втручання. Нехай ми будемо відображенням Твоєї любові та благодаті в цьому світі, навіть у моменти очікування. Господи, ми продовжуємо взивати до Тебе з упевненістю, що Ти чуєш нас і що відповідь на шляху. Нехай наше серце завжди буде узгоджене з Твоєю волею, і щоб, незалежно від результату, ми могли прославляти Твоє ім'я у всіх ситуаціях. Всемогутній Боже, Творець небес і землі, ми зібралися перед Тобою з відкритими та нетерплячими серцями, шукаючи Твоєї присутності серед наших тривог і надій. Господи, ми визнаємо, що ми залежимо від Тебе в усі моменти нашого життя. Ми взиваємо до Тебе з упевненістю, що Ти чуєш наші благання і що Твоя могутня рука завжди готова діяти на нашу користь. Віра, що зрушує гори, о Отче, це те, що привело нас сюди сьогодні. Серед труднощів, які ми переживаємо, ми пам'ятаємо Твої обіцянки та силу, яка приходить від віри в Тебе. Господи, нехай наша віра буде такою ж міцною, як скелі, здатною зрушувати гори, ламати бар'єри та відчиняти двері, які здавалися зачиненими. Нехай ми зможемо дивитися на життєві обставини і все одно визнавати, що з вірою все можливе. Допоможи нам повністю довіряти Тобі, навіть коли буря сильна і шлях невизначений. Терміновість нашого крику також присутня в наших серцях. У цей момент ми визнаємо біль і тиск, які багато з нас несуть. Господи, почуй наш крик. Ми знаємо, що Ти не ігноруєш наші потреби, що кожна сльоза, яку ми проливаємо, не проходить непомітно для Тебе. Серед скорботи ми просимо, щоб Ти втрутився в наше життя. Нехай Твоє світло сяє в темряві, а Твоя рука підніме нас із глибин нашої скорботи.
Боже, ми хочемо пам'ятати обіцянку божественної відповіді. Дякуємо за кожне слово, яке нам було дано, кожен вірш, який запевняє нас, що Ти уважний до наших прохань. У Тобі ми знаходимо надію та розраду, бо знаємо, що, перш ніж ми взиваємо, Ти вже нас почув. Ісая 65:24. Нехай ми тримаємося цієї істини, вірячи, що Ти вірний і що Твоя відповідь прийде в потрібний час. Сила заступництва – це дар, який нам був даний, Господи. Коли ми молимося одне за одного, ми об'єднуємо наші голоси в колективному крику, який відлунює на небесах. Сьогодні ми заступаємося за тих, хто проходить через труднощі, хто почувається загубленим або без надії. Нехай наша молитва буде бальзамом, що приносить полегшення і силу. Нехай кожен, хто взиває до Тебе, відчує впевненість, що він не самотній, бо ми разом у цій подорожі віри. Отче, ми також хочемо плекати попередню вдячність. Навіть до того, як побачимо відповіді, ми хочемо подякувати Тобі. Дякуємо за кожне благословення, яке ще прийде, за кожні двері, які будуть відчинені, і за кожне диво, яке ми ось-ось побачимо. Нехай наша вдячність буде виразом довіри до Тебе, визнанням Твоєї доброти та вірності в нашому житті. Господи, ми просимо, щоб наша особиста трансформація через молитву відбулася. Нехай, чекаючи на Твої відповіді, наші серця будуть сформовані, наша терпеливість зміцнена і наше розуміння збільшене. Допоможи нам побачити красу Твоєї роботи в нас, навіть у часи очікування. Нехай ми наблизимося до Тебе, шукаючи не лише змін у наших обставинах, але й у нашому внутрішньому світі. Господи Боже, люблячий Отче, у цей момент ми зібралися перед Тобою з серцями, повними надії та очікування. Ми визнаємо Твою велич, Твою доброту і Твою безмежну милість. Ми знаємо, що Ти є Бог, який чує, бачить і відповідає. Сьогодні ми взиваємо з запалом, вірячи, що наше благання не залишиться непоміченим перед Тобою. Господи, ми хочемо роздумувати над вірою, яка зрушує гори. Ти навчив нас, що якщо ми матимемо віру розміром з гірчичне зерно, ми зможемо сказати цій горі: «Перемістися і кинься в море», і це буде зроблено. Допоможи нам, о Отче, плекати цю непохитну віру в наших серцях. Нехай ми зможемо дивитися на наші неможливості і замість того, щоб зневірятися, довіряти, що з Твоєю допомогою ми можемо подолати будь-які перешкоди. Зміцни нашу довіру до Тебе, знаючи, що навіть якщо обставини здаються несприятливими, наша віра може відчинити двері та принести відповіді, яких ми так потребуємо. Боже, ми також визнаємо терміновість нашого крику. Часто ситуації, з якими ми стикаємося, змушують нас відчувати тиск, тривогу і безвихідь. У цей момент ми підносимо наші голоси до Тебе, просячи Твоєї інтервенції.
Ми знаємо, що терміновість наших проблем не проходить непоміченою для Тебе. Ти уважний до кожної сльози, до кожного тихого крику, що відлунює в наших серцях. Прийди, Господи, і принеси полегшення нашому болю, принеси розраду нашим душам і відповідай на наш крик своєю могутньою рукою. Ми пам'ятаємо, Господи, про обіцянки, залишені нам у Писаннях. Ти обіцяв, що якщо ми взиватимемо до Тебе, Ти почуєш і відповіси нам. Кожен, хто просить, отримує, і хто шукає, знаходить. Написано. Нехай ми тримаємося цих обіцянок, Господи, і наповнюємося надією, очікуючи на Твою відповідь. Нехай Твоя вірність заохочує нас продовжувати молитися і вірити, що Господь діє на нашу користь, навіть коли ми не можемо цього побачити. І ми не можемо забути про силу заступництва, о Боже. Сьогодні ми об'єднуємо наші голоси в колективному крику, просячи за всіх, хто проходить через труднощі. Нехай кожне заступництво, зроблене тут, буде як приємний ладан перед Тобою, множачи силу нашого крику. Нехай ми будемо інструментами любові та співчуття, несучи тягарі одне одного і вірячи, що разом ми можемо побачити, як Твоя могутня рука рухається в нашому житті і в житті тих, кого ми любимо. Господи, поки ми чекаємо на Твої відповіді, ми хочемо висловити нашу попередню вдячність. Плекати дух вдячності – це акт віри. Ми дякуємо, бо знаємо, що Ти чуєш. Ми дякуємо за забезпечення, яке ми ще не бачимо, але в якому ми впевнені, що воно на шляху. Нехай наша вдячність не залежить від обставин, а буде виразом нашої довіри до Тебе. Господи, ми визнаємо, що молитва є засобом особистої трансформації. Ми просимо, щоб, чекаючи на Твою відповідь, Ти змінив нас зсередини. Нехай кожен момент молитви наближає нас до Тебе і робить нас більш схожими на Христа. Допоможи нам мати терпіння і розуміння, знаючи, що іноді очікування є частиною Твого божественного плану. Боже, нехай Твій мир, який перевершує всяке розуміння, охороняє наші серця і розуми в Христі Ісусі. Нехай ми живемо кожен день з упевненістю, що Ти контролюєш усе і що відповіді прийдуть у Твій досконалий час. Господи Боже, Творець небес і землі, ми зібралися перед Тобою з відкритими серцями та душами, що жадають Твоєї присутності. У цей священний момент ми підносимо наші голоси і думки в щирому благанні, визнаючи терміновість наших потреб і глибину наших надій. Ми знаємо, що Ти є Бог, який чує і відповідає, і віримо, що сьогодні, у цю мить, наші молитви не залишаться марними, але будуть прийняті з любов'ю та співчуттям. Перш за все, ми хочемо прославити Тебе за віру, що зрушує гори. Господи, ми знаємо, що віра – це впевненість у тому, на що ми сподіваємося, і переконання в тому, чого ми не бачимо.
Допоможи нам, о Отче, плекати цю непохитну віру, яка дозволяє нам бачити за межами труднощів і довіряти Твоїй суверенній силі. Нехай ми віримо, навіть коли обставини здаються несприятливими, що Ти здатний відчиняти двері, які були зачинені, змінювати хід нашої історії і діяти могутньо в нашому житті. Господи, нехай наша віра буде живим свідченням Твоєї любові та вірності. І, Господи, ми визнаємо терміновість нашого крику. У моменти болю, тривоги та потреби ми знаємо, що Ти завжди уважний до наших благань. Ти не ігноруєш сльози, які ми проливаємо, і скорботи, які нас оточують. Ми взиваємо до Тебе, о Боже, просячи, щоб Ти прийшов до нас у наших скорботах. Нехай Твоє втручання проявиться ясно і видимо, приносячи полегшення нашим тривожним серцям. Поспіши, Господи, допомогти нам, бо наша душа жадає Тебе і Твоєї допомоги. Ми пам'ятаємо, Отче, про обіцянки божественної відповіді, які записані в Твоєму Слові. Твоя вірність – це скеля, на якій ми тримаємо нашу надію. З радістю ми проголошуємо, що Твоє Слово не повертається порожнім, але виконує те, що йому до вподоби. Нехай ми тримаємося цих обіцянок, знаючи, що Ти завжди чуєш наші молитви. Нехай кожен вірш, який нагадує нам про Твою готовність відповісти, буде якорем для нашої віри і приводом для оновленої надії. І в дусі спільності ми просимо, щоб Ти навчив нас про силу заступництва. Нехай ми будемо інструментами Твого миру і любові, молячись не лише за себе, але й за тих, хто нас оточує, тих, хто стикається з труднощами та викликами. Господи, нехай наші голоси об'єднаються в колективному крику, множачи силу наших прохань і збільшуючи очікування відповідей. Нехай заступництво стане щоденною практикою в нашому житті, зміцнюючи зв'язки і приносячи зцілення пораненим серцям. У цей момент, о Боже, ми хочемо подякувати Тобі за попередню вдячність. Навіть до того, як прийдуть відповіді, ми прославляємо Тебе за Твою доброту і за впевненість, що Ти вже дієш на нашу користь. Ми дякуємо за кожне благословення, яке ми вже отримали, і за ті, що ще прийдуть. Нехай наші серця будуть наповнені вдячністю, бо ми знаємо, що Ти є Бог, який піклується про нас з безумовною любов'ю. Нарешті, Господи, ми хочемо роздумувати над особистою трансформацією через молитву. Ми визнаємо, що часто найбільш значущі зміни відбуваються не в обставинах навколо нас, а в наших власних серцях. Ми просимо, щоб Ти допоміг нам розвивати терпіння та розуміння, очікуючи на Твою відповідь. Нехай наше очікування стане часом духовного зростання, де ми зможемо навчитися довіряти Твоїм планам і намірам, навіть коли ми їх повністю не розуміємо. О Господи, нехай наша молитва продовжує текти, як річка віри, надії та любові, поки ми шукаємо Твого обличчя і з нетерпінням чекаємо на Твою відповідь. Амінь.